Голуб сидить. День, ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось чудові синенькі проліски появилися вже. Красавчики такі. В минулому році тут їх було зовсім мало. За рік вони розрослися і так гарно-гарно зараз квітнуть. Сьогодні у нас вже сонечко. Вон там вдалечі паше трактор. Вон. І чайки літають. Сіє, сіє. Сіялка така. Ви бачите, сухо тут теж, бачите, як пахає. Яка сівалка. Ого-го. Ого-го. Да, так що сухо, дождя й не було. Тут теж, а снігу тут зовсім не було. Пару раз випало, мабуть, пів міліметра, і на цьому все. Так що, друзі, теж сухо. Так, почалась у Данії посівна. Вчора я їздила до лікаря свого знімати шви, і теж багато тракторів було, а за тракторами куча-куча чайок. Чайки збирають, мабуть, черв'ячков. Сьогодні так сонячно, гарно. Вон там вдалечі видніється замок. От, але туди йти дуже далеко я не дойду. Ходила сьогодні до своєї берізки. Ось вона в мене там стоїть. Вже, якщо б була вдома, то могла б збирати бруньки, тому що вже добре вони набухли. А якщо вони трошки чуть-чуть розкриваються, то вже вони не годячі. А так можна їх настаювати, дуже добре натирання. І пить по двадцять капель приймати на що серце. Теж дуже гарно допомагає. Травка зелена. От, все йде до тепла, до весни. Так що, друзі, зняли мені вчора шви, але довго прийшлось мені їхати туди і назад. Весь час зайняв у мене п'ять годин.
Заяць поскакав. Поскакав туди до машини, до гаража. О, все в ліс. Його вигнав трактор, який пахав. Он там на полі щось, що не знаю, що він там шукав. Ну, поскакав туди. Все. Вон тут ходять і эти э, фазани туди-сюди по дорозі. Зайці бігають, косулі бігають. Ну, село є село. Тому з однієї сторони добре, повітря чисте, тихо, а з іншої сторони нема ні магазину, нічого. Треба їздити в інше місце, щоб щось купитися. Чайки. Чайки сидять там на полі, ждуть трактора, поки той вернеться з одного кінця до цього, і вони збирають черв'яков чи що. Вроді би чайка повинна рибу їсти, а вона й на полі отут атакує за трактором. За цей час, що я не приходила сюди гуляти, ось уже як підросли нарцисики. Але вони все одно ще не розкрилися, тому що тут у Данії дуже ще холодно. Вночі сьогодні було всього один градус тепла, а вдень пишуть, що всього дев'ять градусів. Вон де-не-де вже вилазить барвінок. О, потеплішає і він добре-добре вже розпуститься і буде квітнути. Вон там маленький тюльпанчик вилазить, але цікаво те, що нарцисики ці ще не розпустилися. Холод. Холод. В цьому році зовсім по-іншому все. В минулому році було набагато тепліше, набагато більше вологи, бо не дивлячись на те, що ось я вам зараз покажу, вже поля перепахані, от, але їздив трактор, пахав і стояла пилюка. Ліс ще теж стоїть сірий, похмурий, холодно. Чуєте, який вітер? Так, друзі, прийшла на свій пеньок посидіти і порозмовляти з вами Ой, і ось уже минуло дві неділі, як мені зробили операцію, пішла третя неділя, зняли шви, все, слава Богу. А ходити треба, тому я приходжу сюди, в цей лісок, для того, щоб подихати і відпочити. І порозмовляти з вами. Дома нічого такого немає мене знімати, тому сьогодні будемо говорити, які тут комунальні послуги в Данії і чому вони такі дорогі. От, за цей період, що ми вже тут більше року живемо, здорожчання було електроенергії. Ну, а якщо електроенергії, то, мабуть, і тепла. Ну, ми в своїй цій кімнаті, де ми живемо, ми платимо е, за кійко-місце, за ліжко-місце. Значить, е, я плачу дві тисячі чотириста з того пособія, що дають мені. З цього пособія вищитують мою пенсію. На мою пенсію ще е, насчитують налоги тридцять дев'ять відсотків. І там остається зовсім мало для того, тільки щоб е, прожити тут. А пенсія українська обов'язково враховується. І ми тут платимо за місяць, якщо тридцять днів ми платимо дві тисячі п'ятсот сімдесят, якщо тридцять один день ми платимо дві тисячі шістсот сімдесят. Ось таке. Вода, тепло. Перемо ми в общій прачці. Там стоїть машина пральна і сушильна машина. Ми туди нічого, ніякі гроші не ложимо, бо якщо люди живуть в квартирах і в підвалі у них стоїть, ну, загальна е, пральня, то там такий є спеціальний ящичок, і вони туди ложать е, по тридцять, по сорок крон, дивлячись на те, який у кого тариф. І це можна попрати там за тридцять-сорок крон. Не, це одна закладка так звана. Заложив, заплатив, закладка і сушка. А ось комунальні послуги. Зо мною в класі, в групі, вірніше, вчилася е, жіночка, десь зараз, мабуть, ходить вона, з Одеської області.
То вона живе е, в другій комуні і е, платить же комуналку сама. Приходить їй нарахування на телефон, так званий тут є бокс, вся інформація, яка є, тобі має приходити із лікарні зовсюди. Їй приходить е, кожного місяця, на початку місяця, розчитано все понедільно, е, яка буде електроенергія. Якщо тут сильний вітер, і тут в Данії, ми знаємо, дуже багато вітряків, вони крутяться, вони наганяють електроенергію. Бувають такі дні, що електроенергія коштує всього лиш двадцять ор, це двадцять копійок. А бувають такі дні, що ця електроенергія коштує чотири крони сімдесят п'ять ор. От посчитайте, якщо одна крона стоїть шість гривень, скільки це буде коштувати. І вони тоді люди дивляться, ось, наприклад, у мене середа, четвер і п'ятниця, зранку буде ось така, чи вночі така буде електроенергія. Тоді вони перуть, варять їсти, тут не прасують, тому що, не знаю, я й утюгов в магазині не бачила. Е, ну, коротше, роблять все, приборку, уборку, стірку, варку, вони стараються зробити. І я цієї Святи питаю, кажу: "Свята, ну, хорошо". А вона каже: "Я встаю в три часа ночі і починаю стирати, їсти готувати. Якщо я бачу, що там два чи три дні буде електроенергія дуже дорога, тоді я наварюю їсти і вже потім тільки розогріла, і все, там зовсім мало уходить світла". Ось так, друзі. Тому у нас в Україні, хоч ми, як кажеться, платимо трохи дороговато, але бачите, тут як розчитано. Якщо ти хочеш вставати рано і хочеш зекономити, тоді вставай, готов, пери і все роби, коли електроенергія по двадцять ор, по двадцять копійок. Ось так. Мене було дуже здивувало те, що у них такі лампочки, навіть ці енергозберігаючі, сама більша лампочка — це дванадцять ват. У нас може бути і сто, і сто п'ятдесят, і двісті, і їх такого немає в магазині, такого не купиш, тому у них всі світильники опущені так, щоб було локально.
Не то, що у нас нам повключають е, кучу лампочок. У них локально над столом висить е, лампочка зовсім низько, щоб ти мог е, поїсти і за рот не занести. Ось так вони на всьому економлять. На всьому. І на воді, вода теж дорога, і на газу, і на електроенергії. На всьому вони економлять. Тому ось таке. Так що у нас дорого, але у їх теж дорого. Все теж подорожало, не дивлячись на те, що ми тут рік вже подорожало набагато. Єдине тут спасає, що можна вижити, що тут, якщо товар в магазині проходить його срок придатності, то вони його оцінюють за два дні, а потім є такі е, люди, то це теж предпринимателі, вони скупляють цей магазин і звозять в там якесь определенне місце, і вони його звозять все, а потім ці підприємці скупляють, і ми платимо кожний по тридцять п'ять крон. Ось, наприклад, у нас тут недалеко є такий е, магазинчик. Нам уже на Фейсбук е, хазяйка цього магазинчика пише, що е, сьогодні буде роздача номерків там е, з без п'ятнадцяти три або в три, і до чотирьох вже тебе визиває, там, який в тебе номерок, ти платиш тридцять п'ять крон, і тобі дають овочі, фрукти. Е, можна за одну крону купити якийсь напій, там, сок. Е, буває, попадається і сметана, і кефір, і молоко, і сир твердий. А м'ясні, м'ясні продукти, то вони там дивляться, скільки у їх м'ясних продуктів вони мають, і вони дають такого голубого е, талончика. На ньому написано там двадцять п'ять, двадцять п'ятий номер. Ну, ти приходиш, показуєш, що у тебе голубий талончик, вони тобі вже дають там, відкривають холодильник і кажуть: вибирай, що ти хочеш. Там чи нарізка, чи ковбаса, чи якесь м'ясо, чи ще щось. Оце так. Тут за що цього можна вижити. А так, і я вам хочу сказати, що датчани, пенсіонери, і є теж малоімущі, не думайте, що тут всі там уже живуть невідомо як.
Є малоімущі, вони приходять, хто на машині приїжджає, і беруть оці продукти, не соромлячись. Буває іноді дуже гарне, дуже гарне, таке прямо, що і багато фруктів, і овочей, і картопля, і капуста, і бурячок, і цибулька, і все там тобі дають, і перець по дві-три штуки. Но тобі, якщо ти взяв вівторок до суботи хватає, з суботи до вівторка теж хватає. Ми, наприклад, з Сергієм цього всього не з'їдаємо, тому ми одну неділю ходимо два рази, вівторок і субота, а другу неділю ми пропускаємо, тому що, ну, це не, невозможно з'їсти. Оце можна зекономити. А то мене питають, скільки ж у вас там то те пособие? Ось таке пособие. Платять там шість тисяч. Ну, коротше, один день виходить двісті дев'ятнадцять крон. Це умножають на количество, кількість днів в місяці, потім вичитують е, житло, потім вичитують тридцять дев'ять відсотків налогів, і там ти вже отримуєш ту суму, яка вона у тебе залишається. Так що, друзі, таке, таке от, таке життя в Данії. Ну, а медицина, медицина, як во всій Європі. Треба записуватися зарані, треба чекати, треба все це діло ждати. Ну, оцю мою другу операцію зробили набагато швидше, не дивлячись на те, що пройшло дев'ять місяців після першої операції, но зробили набагато швидше. Ось так, друзі. Добре там, де нас нема, а в Україні саме краще. Ми можемо посадити, можемо виростити, можемо щось там зекономити. Тут все на контролі. Тут не маєш права більше огородику скопати, чим тобі дозволено. Не маєш зрізати той кущ, який тобі не подобається в твоєму дворі. Ти повинен йти в комуну, в адміністрацію і казати: мені на моєму дворі ось цей кущ не подобається, я хочу його зрізати. Приїжджає комісія, подивиться, цей кущ точно треба зрізати чи не точно треба зрізати. І тоді вони кажуть, да, соглашаються, треба зрізати, зрізайте. Бо якщо ти в своєму дворі зріжеш без дозволу е, цей кущ, а потім можуть пожалуватися сусіди і сказати, що от, знаєте, там Пітер зрізав куща в своєму дворі. І можеш отримати штраф. Так що. А на цьому я буду заканчивать. Будьте здорові і до зустрічі на каналі. Ще поговоримо. Будьте всі здорові, миру нам скоріше, миру, миру і сам тільки миру.